Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ігор Мосійчук у своєму тіктокі зазначив, відбулася зустріч між Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо заговорить, на нього очікують кримінальні справи і арешта. Якщо це правда, це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому немає указу, бо не втіка. Проте закінчує пан Ігор свій пост, чи як це в тіктоку називається, отаким запитанням. От і подивимося, чи залізні яйця у Залужного, чи залізний він генерал. Думайте, спостерігайте. Негарне запитання, якийсь шпанюки з Криворізької підворотні міг би так під'южувати когось на бійку, якби сам пан Ігор вчинив на місці Залужного. Він не каже, чи сів би за і комунікацію сусідню з полковником Червінським камеру. Але якщо припустити, що Єрмак справді поставив генералові ультиматум, і той не погодився бути послом, і підєрмачні силовики його арештують, що буде далі? Згідно з карт-бланшем, отриманим від Боневтіка, Сирський вчиняє масштабну, я би сказав, широкомасштабну зачистку саме для того, щоб далі нічого серйозного не було. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того, а ми самі, як спільнота без військових, ще, на превеликий жаль, нічого із зеленських тюрем не визволили. Тарас Чорновіл підкреслює, часто інформаційно Валерія Залужного є свій телеграм-канал, який він устиг одразу ж після свого звільнення перереєструвати з головнокомандувач ЗСУ на своє ім'я, щоб цей канал, як і інші, не вкрав Сирський, тобто своєму засобові комунікації він надає великого значення. І хоч якось він мав би через нього робити хоча б нейтральні сповіщення, але з моменту звільнення там тільки два. Перше наступного дня з нагоди присвоєння Героя України, коротке, явно силуване, а друге нейтральне разом із Шапталою на річницею вторгнення. Там півмільйона переглядів усе. Як на мене, з цього можна робити висновки, що його можливості вільно поводитися дуже обмежені. Колись це називалося під ковпаком, жорстка ізоляція, реальне утримування під контролем спецслужб. Формально це, звісно, назвуть заходами гарантування безпеки. Це лише пояснення для тих, які дуже багато обурюються, що він їх зрадив. У той же час Ганна Семенченко пише: генерал Залужний зустрічається з дипломатами та офіційними особами в костюмі згідно протоколу. Володимир Зеленський, найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, зустрічається з дипломатами та офіційними особами у Оліві. Генерал Залужний має право одягнути форму, але не робить цього через протокол та дипломатичні традиції. Зеленський про нього і так все відомо і зрозуміло. І якщо його military smile на початку повномасштабного вторгнення був зрозумілим, то зараз це виглядає настільки штучно, що аж навіть смішно. Кожен з них ставить пріоритети згідно свого розуміння. Один служить державі, інший погано грає президента та схильний до непотизму та авторитаризму. І це все разом багато про що говорить. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев Ситуації війна позиційна. А на вчорашній нараді НАТО за участі нового генерала Залужного Україні вирішили надати 800-кілометрові ракети та велику кількість далекобійних ракет під F-16. Уже їдуть атакамси, деякі вже приїхали. Крим на собі це відчув. Ядерні ешелони з Курська поїдуть в Україну. Кремль ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве утримує владу. Країну рве на частини. Спочатку Дагестан, тепер башкири та буряти. Малі народи відмовляють мобілізуватися та йти на війну. Забійні окупанти закінчуються, і коли мобілізація торкнеться еліти, буде соціальний бум. Залужний правий щодо позиційної війни, коли вона вигідна Росії, але і Росію штормить. Ситуація патова. Патрушев благає переговори через всі можливі канали, звернення до Залужного на усіх рівнях. В той же час Залужний відповів Патрушеву разом з Сирським масованою атакою по системах ППО Криму, Рубльовці, Москві, НПЗ, Червоній площі горить все. Залужний сказав Патрушеву через дипломатичні канали, поки не буде відведення військ, говорити з вами немає про що. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.